Сьогодні в нас у студії гість пастор Баптистської церкви Геріс Кріс Лего, Техас. Він автор бестселера під назвою У вашій історії є лиходій. Це не просто книжка, раджу прочитати її. Це план битви за ваше життя. Джонатан Дж. Пі Паклуда – пастор, автор бестселерів і спікер на заходах Ас», що відбувається в кампусах по всій країні. Джонатан за кафедрою вже 20 років. Увесь цей час він не приділяв особливої уваги духовній війні, доки вона сама не привабила його. У книзі у вашій історії лиходій Джонатан досліджує, хто цей лиходій, як він діє і як ми можемо його перемогти. Друзі, ця книга дуже важлива. Якщо ви хочете вести християнське життя, вам потрібно знати правила Гри JP, ради вас бачити. Дякую, що запросили. Спасибі, що написали книгу. Завжди радий. Ви вже кілька десятків років у служінні, але ця тема привернула вашу увагу лише нещодавно. Чому? Я виріс у церкві. Мої бабуся з дідусем водили мене до церкви щонеділі. Я дев'ять років ходив у християнську школу. На жаль, у коледжі я пішов шляхом блудного сина. Я став частиною цього світу. 22 роки тому, коли я був у клубі, хтось запросив мене до церкви. Я прийшов туди з похмілля, сів на задній ряд. Від мене смерділо димом. Але я віддав своє життя Ісусу. Я почав читати Біблію. Мене з'явилися наставники. Я читав про те, як ісус взаємодіяв із демонами, але не вивчав цей аспект. Уже в третьому розділі Біблії ми бачимо змія в саду. Тоді я не розумів наслідків цього для віри. Це була частина пазла, яку я не міг знайти. І навіть коли я сам навчав слово Біблії, Євангелію, я всього не розумів. три роки я присвятив вивченню цієї теми. Я намагався зрозуміти все, що писання говорить про духовну війну. І це вилилося в книгу. У вашій історії є лиходій». Однак ваша історія не унікальна. Ви були віруючими, навчали інших. Я вчив їх біблії. Чому ми віруючі не звертаємо особливої уваги на ворога. У своїй книзі ви говорите, що ми знаємо про існування демонів, але вважаємо, що це не варте нашої уваги. Чому ми так ставимося до цього? Це правда, Льюіс каже, що ми робимо. Дві помилки щодо диявола. Перша ми приписуємо йому занадто багато заслуг. А друге що не ставимо його. Я вважаю, що ми робимо і третю помилку. Ми віримо в те, що сатана і демони реальні. Але ця віра ніяк не впливає на наше життя. Я вважаю, це через нашу неупевненість у тому, що саме вони роблять. Наприклад, якщо моя машина не заводиться, це не привід говорити про духовну війну. Що зробив біс? розрядив мій акумулятор, вімкнув світло, відчинив двері, відкрив капот. Ці питання стали початком мого дослідження. Це масштабне запитання, але ми можемо скоротити його. Що мають зрозуміти віряни, тактику ворога чи нашу боротьбу або і те інше? не потрібно боятися, але потрібно пам'ятати. Якщо ви послідовник Ісуса, то у вас живе Дух Святий. Ви повинні знати, що у вас є в. Влади над світом демонів Ви не повинні боятися, але ви повинні розуміти, що це стародавні хитрі істоти, які ненавидять вас, ваших дітей, ваш шлюб, вашу роботу. Коли ви ділитеся Євангелієм, вони борються з вами. Ви повинні розуміти, як вони діють, щоб здобути над ними гору і ходити в перемозі, яку дає Ісус. на початку розмови. Ви сказали, що в коледжі відійшли від Бога. Це період темряви. У мене теж був такий період, і я розумію вас. Як ви думаєте, ми тут у таких випадках ми опинилися під впливом демонічних атак, як ворог працює з віруючими чи невіруючими, Яка його тактика? По суті, все занепали в світі результат дії ворога. Якщо цього немає на небі, то ми можемо відстежити це до третього розділу буття. Я вважаю, що одна з головних тактик сатани змусити нас звинуватити Бога за його дії. І коли ми стикаємося зі скорботою і смутком і з проблемами в цьому світі та починаємо тикати па. Альцем на Творця, бо знаємо, що він суверенний. Кажемо, ти допустив це? Я Вважаю, що як Ісус, коли він плакав біля могили Лазаря, Бог говорить: я не бажав цього, тримайся, бо в мене є план. І коли ми не ходимо в дусі, то ми ведемося на провокацію ворога. Ви згадували, що ворог не завжди приходить із вогнем, але в нього є приховані тактики. Жертвою чого ми можемо стати, навіть не усвідомлюючи цього. Демони люблять ховатися. люди дивляться хорор фільми і їм стає страшно. Вони діють через страх, коли ви тривожитеся і боїтеся. Можете бути впевнені в тому, що це демонічний вплив. Я бував у різних місцях, їздив у місіонерські поїздки в країни третього світу, і там їхні дії проявляються набагато виразніше. Я маю на увазі місця, де поклоняються вуду, приносять жертви та інше. Біси люблять ховатися за повсякденною сексуальною розбещеністю, пияцтвом та іншими справами світу. Перед тим як говорити про те, як чинити опір цьому, я хочу поговорити про слово, яке ми. Ми часто чуємо останнім часом руйнування. Що воно означає? Вважаю, що ворог намагається зруйнувати віру поколінь і Альфа. Він каже, що вони не можуть знати напевно. Він штовхає їх в агностицизм. І я хочу сказати, що ці речі можуть мати позитивний вплив, якщо ми присвятимо себе відновленню. Якщо ви плануєте знести будинок, то не хочете, щоб знесення тривало довго, вам потрібно дістатися до основи Ісуса Христа. цей тесляр, який народився у віфліємі 2025 років тому, став початком нового календаря. Він прожив 33 досконалих роки і помер за наші гріхи. А потім Бог воскресив його з мертвих. Ми говоримо, що це по. Правда, звідки ми знаємо? У нас є збірка 66 книг, написаних протягом півтори тисячі років сорока авторами на трьох континентах і трьома мовами. Але з однією центральною темою Бог збирає своїх дітей. Коли ми починаємо будувати на цій основі відновлювати стіни віри, то знаходимо те, на що можемо спертися. А тепер ми поговоримо про одну з найцікавіших частин вашої книги: боротьбу все озброєння. Боже це добрий початок, так. Так і є. Я вважаю, що шостий розділ послання до Єфесян, який Павло написав, перебуваючи в римській в'язниці, будучи прикутим до римського солдата або під його наглядом, чудовий опис справжнього християнина через призму озброєння, яке він бачить, він каже: послухайте, ви повинні взяти пояс істини, броню праведності. Ваші ноги мають бути взуті в готовність благовістя. Візьміть шолом спасіння, щит віри. Чи духа, слово Боже, і постійно моліться? Він описує звичайного християнина. Не знаю, чи є в нас час? Є є, але ще твіри критично важливий. Розкажіть про це, будь ласка, розкажіть. Отже, він каже, що щит віри здатний загасити вогняні стріли ворога. Я вважаю, що ворог може атакувати нас лише у тому разі, якщо наша віра невелика. Якби про це йшлося тільки в Єфесянам 6, то це не було б настільки важливо. Ми просто сказали, що це цікаво. Але потім Петро каже в першому Петра 5, що наш ворог диявол ходить як рикаючи лев, шукаючи кого поглинути. Протистоять йому міцно стоячи у вірі. Це вже два місця, Павло й Петро. Але сам Ісус у Луки 22 говорить Петру: Петре, Сатана просив мене сіяти вас як пшеницю. Якби я був на місці Петра, то сказав би так заборони йому. Нехай це буде як у рекламі проти наркотиків. Ісусе, просто скажи ні, скажи йому ні. Але Ісус каже: Я буду молитися за вас, щоб ваша віра не ослабла. Наша віра в Бога захищає нас від того, що ворог хоче зробити з нами. Ви повинні розібратися з цим, застосувати буття 50-20. те, що ворог задумав на зло, Бог обернув на добро. Римлянам 8-28. Але ж знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний за його заповітом, усе сприяє на благо. Незалежно від того, що ворог запускає в нас, ми повинні думати, що з цим може зробити Бог. Як мені стояти істині? Як мені в цій ситуації зрозуміти, який вигляд має вірність, який вигляд матиме моє вірне ходіння з Господом? Як мені віддати себе Духу Святому, бути його чоловіком або дружиною в цій ситуації. Я вважаю, що так ми знаємо, Найдемо вихід і побачимо перемогу Божу. Він хоче давати своїм дітям добрі дари. Ви бачили багато цікавого у своєму житті. Розкажіть про те, як ви служите молоді. Так, повинен сказати нашим глядачам, що ми проходимо період пробудження. Я використовую це слово без сумнівів. За останні два роки я особисто молився з 20 тисячами студентів, які приймали Ісуса Христа як Господа і Спасителя. Моя подруга Таня Пруїт створила це служіння через молитву. Вона просто ходила кампусом університету Оберн і молила Бога про те, щоб він рухався в цьому поколінні. А я просто опинив. Вся в потрібному місці в потрібний час. Бог часто влаштовує подібне за своєю добротою і милістю. Я кажу студентам: послухайте, ваше життя не варте нічого без Ісуса. Вам варто віддати себе йому. Це єдиний шлях до життя в надлишку і повноті через Ісуса Христа. І коли я кажу, що воно не варте нічого, то закликаю їх до правильних стосунків з Ісусом. Він каже, що кожен, хто втратить життя заради нього, здобуде його. Це дивовижно Я бачив, як Бог рухався в силі на конференції, пристрасть в університеті, Есбері, і на всіх 17 кампусах, що ми відвідали. Я бачив, як студенти приходять до Христа тисячами Це чудові новини. У нас залишилося трохи часу. Ви могли б помолитися за тих, для кого все це було в новинку. Вони розуміють, що їм потрібне все озброєння. Боже, щоб жити в перемозі Ісуса, ви могли б помолитися. З радістю, Отче, ми дякуємо Тобі за черговий день, у який ми прокинулися, і Сонце вийшло до нас. Ти з нами. Твій Дух Святий, сильний. Ти кажеш, що той, хто в нас сильніший за того, хто у світі. Ми знаємо, що ворог приходить, щоб вкрасти, вбити і погубити. А Ісус прийшов, щоб ми мали життя і життя з надлишком. Я молюсь за тих, хто дивиться і слухає нас. Благослови їх і захисти в ім'я Ісуса, кров'ю Ісуса. Не Хай вони переживуть твою благість і доброту сьогодні. В ім'я Ісуса. Амінь. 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 Прочитайте книгу у вашій історії є Вона змінить ваше життя. Пі, дякую, що прийшли, дякую, що запросили. Нехай Бог благословить вас і спасибі за все, що ви робите у світі. Ми всі дивимося на одній ті ж зорі. Радіємо та кохаємо під одним і тим самим сонцем. Ми дихаємо одним повітрям, сміємося та плачемо про одне і теж. Є ще одна річ, яка потрібна кожному: це любов. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube Клуб 700 офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Війна руйнує зараз будинки та цілі села, змушуючи тисячі людей бігти в інші країни або шукати притулку в церквах, бомбосховищах та станціях. Метро люди зіткнулися з ненавистю, що виникли ні звідки. І саме діти страждають найбільше. Їхні життя можуть не залишитися колишніми, але їм треба рухатися далі. Вони повинні боротися за надію. Та йти вперед, Майже 20 років. Обітниця сироті працює в Україні, несучи надію, любов та підтримку найуразливішим верствам населення. Наразі біженці потребують притулку тим, кому нікуди їхати або вже не можуть виїхати, потрібна їжа та одяг. Водночас ми підтримуємо Україну. Жертвуйте зараз. Зайдіть на сайт, адресу якого ви бачите на екрані, і станьте частиною тих, хто виконує Божу роботу в Україні. Спасибі. Згідно з дослідженнями сучасного інституту медіа, понад 50% дітей у віці від 8 до 12 років щодня використовують смартфон або планшет. 17% малюків опановують гаджети у віці до 3 років. В середньому кожна дитина витрачає від 3 до 5 годин на різний медіаконтент. Ми не можемо зупинити прогрес і скасувати реальність, але ми можемо впливати на те, що дивляться наші діти. Це наша відповідальність, що ж вони оберуть: гнів чи радість, насильство чи свободу, брехню чи правду. Обираючи суперкнигу, ми допомагаємо нашим дітям рости здоровими та щасливими. Енджі Роуз була розбита Вона була дочкою пастора і проповідувала тисячам. А потім прийшли депресія, аб'юз і навіть думки про самогубство. але Енджі продовжувала ходити до церкви, і тепер вона використовує свої шрами щоб зцілювати інших. Ось істина, яку всі хотіли б приховати, але я відмовляюся. Я не просто пуерториканка з бронкса. Я пуерториканка з бронкса, яка любить Ісуса. Я закохалася в Бога ще до того, як дізналася, що таке любов. Мій брат читав реп. Я пам'ятаю, що мені теж хотілося читати реп. Я одинадцята з одинадцяти дітей. Мої батьки були пасторами. Мій старший брат прищепив мені любов до хіп хопу. він закохався у вулицю. Він знайшов там сім'ю. Я бачила життя на районі, наркотики, алкоголізм і усе. Інше Я любила душі цих людей. Я пам'ятаю, я хотіла знайти баланс у цьому. Хотіла стати частиною своєї громади, бути у цьому світі. Щоб розуміти білі, давати рішення, а не просто проживати життя. коли мені виповнилося 15, померли мої племінники. вони були дітьми пасторів. я не розуміла цього. Я думала, ми не повинні проходити через таке. Ми любимо тебе, служимо тобі. З віком гіркоти до Бога ставало все більше. у старшій школі я почала розуміти, що таке біль. Мені зробили боляче у церкві. Мене викликали на служінні і сказали, що я йду в пеку. Пастор звернувся до трьох людей. Тоді я пішла зі служіння моя найкраща подруга, зателефонувала комусь, і вони привезли купу алкоголю. і за 10 годин я прийшла шлях від відносно невинної дівчини до тієї, яка спробувала геть усе чого не пробувала раніше. Це був несподіваний досвід. Наркотики і алкоголь захопили моє життя. я постійно відчувала порожнечу. Я не могла залишатися тверезою якщо я починала тверзіти, мені хотілося курити і пити, щоб знову відчути кайф. я думала, що це круто, але я постійно страждала. Я просто підсіла на випивку. Але раніше я була донькою пастора, яка проповідувала Мені телефонували з інших міст, запрошували проповідувати тисячам людей. Я горіла для Бога, це була правда. Я любила Бога. А тепер я стала дівчиною, яка йде до клубу, щоб знайти випивку, покорити і закинутися таблетками. Це була боротьба. Я пам'ятаю, як у клубі діджей починав грати, а я читати реп. навколо збиралися люди, слухали Одного разу ми були на вулиці, і я почала читати свій старий реп навколо зібрався натовп. А я подумала, що могла б займатися чимось іншим. Тоді я усвідомила це частково, але запам'ятала цей момент зустрічі з Богом. А тепер я згадую той випадок і розумію, що це був Дух Святий. Я прийшла до нього і попросила вибачення, бо ходила з ним туди, де він не хотів бути але тепер я бачу, що він завжди був зі мною. Ніколи не залишав і не покидав мене. Я почала вживати ще більше таблеток, перейшла найбільш серйозні наркотики. І тоді моє життя стало жахливим. Я пережила сексуальні травми. Та інші речі. Одного разу я сиділа у подруги вдома. Я пам'ятаю, сиділа за столом. Я знала, що Бог хоче дати мені урок. Я прийняла велику дозу, яка мала відправити мене на місяць. А я залишилася на землі. Тоді я подумала, я нічого не відчуваю. І мене охопила паніка. Я подумала. Як багато років я нічого не відчувала. пам'ятаю, як зрозуміла, що мені потрібно йти. я часто йшла до церкви. Я просто сідала на задньому ряду і слухала. Іноді я плакала, іноді поклонялася. я знала, що Бог стукає в моє серце, і що я шукаю його. Але я не знала, як мені вирватися з порочного кола. Того дня я пішла додому. Раніше я грала на піаніно і співала у церкві сестри. Я співала пісню. Токеве майстро не санші у цій пісні такі слова. Якщо я тільки торкнуся краю його одягу, то знаю, що стану вільною. коли я співала її. Я відчула, як заціпаніння, скляна шогляда, в якій я перебувала, руйнується від удару молотка. І тоді я побачила безліч картинок і почула, як Бог сказав, я використовую кожну секунду і мілі секунду твого життя на славу свою. Просто віддай їх мені. Я впала на підлогу в сльозах. а коли розплющила очі, я його побачила. Я відчула прилив сил. і хоча очі були заплакані, а волосся сплутане. Я згадала про жінку, яка омила йому ноги своїми сльозами, і сказала, нічого собі. Амінь, амінь. Я схопила біблію і вирішила, що буду читати її, буду вірити. Буду виконувати те, що сказано в ній. І я знала, що життя зміниться. І ось я тут на цьому місці є люди, які зараз проходять через головний бій в своєму житті. Я не їжджу країною просто так. Я приїхала сюди заради вас. Якщо ви хочете, щоб Бог торкнувся вас і благословив. Підніміть руку. Я Розумію наскільки вірний бог Я ходила у темряві. а тепер, коли я слухаю його, підкоряюся йому, перебуваю з ним. Я бачу світло. я була розбита, думала про самогубство. але я сказала, «Боже, використовуй мої шрами, щоб зцілити мене. А потім я побачила, як він це зробив. Рани навіть не перестали кровоточити, а він використовував їх щоб мене зцілювати. Тепер я розумію, чому Ісус залишив шрами. Це постійне нагадування про те, який біль ти пережила. Ти дивишся на них і згадуєш про страждання. І якщо я хочу стілювати душі, хочу бачити, як слава Божа являється, то я маю пам'ятати про те, як він вивів мене своєю любов'ю. Я хочу, щоб світ знайшов віру, надію і любов. Незалежно від того, де я перебуваю. Якщо я говорю, то говорю про славу і Божу любов, Боже. Отче. Я дякую тобі за цей момент, за цю можливість. Дякую за вірність, Господи. Ти дав нам нове завдання. Я молюся за всіх, хто бореться з депресією, тривожністю, думками про самогубство. Дух самогубства я наказую забиратися геть в ім'я Ісуса. Я прошу твою свободу. Нехай серце наповниться надією. Я молюся за тих, кому важко, і хто не бачить виходу. Господи, прошу, щоб ти показав їм, що ти з ними ти не залишиш і не покинеш їх. Наповни їх твоєю присутністю. Нехай вони знають, що їх люблять, і що ти ніколи не забудеш своїх дітей. На знаєте, Енджі горіла для Господа в юнацтві, і це було всерйоз. Вона щиро бажала будувати стосунки з Богом. Але після того, як померли двоє з її рідні, вона почала думати: Господи, де ти був? Де ти був, коли це сталося? Ми твої діти. Іноді ми чинимо так, навіть не усвідомлюючи цього. Починаємо ставитися до Бога як до автомату. Я тут, я люблю тебе, поки все добре. А потім щось іде не так, і ми говоримо, де ти був, де ти був. Хоча ми знаємо, що Боже слово говорить, що він не покине і не залишить нас. що він завжди з нами. і завжди бере участь у тому, що відбувається. Я кажу вам це тому, що Енджі зрозуміла те, що повинні зрозуміти усі ми на нашому шляху з Ісусом. Він з нами на вершині гори. і він з нами в долині. і він не просто з нами. Він використовує всі ці події. Мені подобається та пісня, про яку вона говорила: стіли мої рани, але залиш шрами, щоб вони нагадували мені про те, який ти прекрасний. Бог хоче бути поруч і зцілювати наші розбиті серця. А потім він використовує їх. Це було не просто зцілення. Енджі взяла той хліб життя, який їй дали. І роздала його іншим. Бо ми частина сім'ї Божої, Бог хоче використовувати нас, щоб ділитися всім цим з іншими людьми. Але ми не можемо поділитися чимось із кимось, якщо самі не отримали це від Бога у своєму житті. Дехто з вас розгублений, тому, що вам здається, що Ісуса не було поруч у якісь важливі ситуації у вашому житті. наприклад, чому мій чоловік кинув мене? або чому моя дитина вчинила самогубство? Чому те і чому. У це, ми не завжди отримуємо відповіді по цей бік вічності. Але з нами завжди присутність Божа і наступна обітниця Те, що ворог хотів використати на зло Бог обернув на добро. До того ж, ми знаємо, що з тим, хто любить Бога, хто покликаний за Його велінням, усе сприяє на благо. Не дайте ворогові Бога прийти сьогодні у ваше життя і змусити вас повірити у те, що Бога не було поруч. Він поруч і буде використовувати вас, якщо ви віддасте йому своє життя. Ви маєте прийти до нього з вірою, яка говорить, я знаю, що говорить твоє слово. Я знаю, хто ти. і сьогодні я приймаю цю істину. Я буду вірити усім серцем і ви побачите, як Бог почне торкатися вас, змінювати ваш розум, ваше серце, все інше. і віддайте йому усе. Віддайте. Легко довіряти в хороші моменти і зовсім не просто у важкі, але саме в такі моменти Бог є у силі. Ви ви будь-який час у будь-якому місці можете звернутися до Бога в молитві. Він завжди на зв'язку і відповість вам на завершення послання до Тимофія. 1.7. бо дав нам Бог духа не страху, а сили і любові і цнотливості.